Ну, тим часом сто центрів безоплатної правової допомоги відкрилися сьогодні в Україні. Подібні офіси були, однак працювали вони у пілотному режимі і допомагали затриманим, зокрема учасникам Майдану. А відтепер можна звернутися по безкоштовну правову консультацію у цивільних та адміністративних справах. Центри обслуговуватимуть малозабезпечених дітей-сиріт, ветеранів війни та учасників АТО, а також переселенців. Консультуватимуть усіх, а якщо треба, безоплатно призначатимуть адвоката у справах. Щоправда, переселенцям для повноцінної допомоги треба ще дочекати спеціального закону Верховної Ради, правову, ну а так само учасників АТО, які поки не мають спеціального статусу, спрямовуватимуть до інших схожих організацій, котрі можуть допомогти. У цьогорічний бюджет на фінансування проекту уряд заклав понад триста мільйонів гривень. Також гроші ще з дві тисячі тринадцятого року дає Канада, загалом понад вісім мільйонів доларів. Центри відкрили у кожному місті, у столиці їх чотири, загалом там працюватимуть п'ять тисяч адвокатів.
Люди повинні мати право на захист. І це право повинна гарантувати держава. Держава фактично фінансує послуги адвокатів, які будуть судитися, в тому числі і з владою.
Наші українські громадяни почали звертатись до цих центрів. Ми розмістимо інтерактивну карту роботи цих центрів на сайті Міністерства юстиції. Потенційними фактично споживачами цих послуг можуть бути вісім мільйонів українців.